І як ви розумієте, то це фізично до рівня того, що там після них нічого не залишається, взагалі нічого. Одне й те саме з'єднання, що салют буде гарний, просто ця тема буде якимось чином підніматися, ми про це будемо чути. Якщо цього року буде, то воно буде все-таки зв'язано з його фізичною, саме з фізичним впливом.
Вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Людмила Хомутовська відповідає, що готує ЗСУ до дня народження Путлера, чи є якась домовленість щодо екстрадиції Путіна в Китай, а також про долю доньок Путіна та про вплив на батька. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Що готують ЗСУ до 7 жовтня на день народження Путіна?
Ну, я вже не раз дивилася, і нам дають, знаєте, одне й те саме з'єднання, що салют буде гарний і на рівні того, що чи буде це багато цілей, так буде, але якісь там цілі, що якимось чином вони, що називається, супер важливі. І крім того, що там має бути такий маленький Армагеддон, я все-таки чекаю ураження щось суперцінного.
Чи задумав Путін щось сакральне на цю дату? Чи можемо подивитися на підрив електростанцій чи провокацію на ЗАЕС?
Як по мені, просто ця тема буде якимось чином підніматися, ми про це будемо чути, але все-таки показують, що це більше як погрози, які виходять. Ну, я не думаю, що він це все-таки реалізує.
Який фізичний стан диктатора РФ? Чи правда, що більшість часу він перебуває в бункері?
Ну, дивіться, стан, десятка жезлів, людині погано, і у нас ще й деякий зараз момент загострення, саме фюрера там якийсь момент загострення, так що крім того, що погано, то так. Чи він знаходиться в бункері? Я думаю, що він звідти майже не виходить. Чому? Тому що там воно якось там, знаєте, так вибудовано, що йому й не потрібно звідти виповзати. Тим більше він не має сили.
Чи є якась домовленість щодо екстрадиції Путіна в Китай у разі різкого погіршення ситуації?
Ну, домовленість точно є. Але це щось на крайній випадок, щось, коли буде взагалі йому, що називається, не в переливки, максимально критичний момент.
Чи почуємо ми звістку про ліквідацію Путіна цього року?
Якщо цього року буде, то воно буде все-таки зв'язано з його фізичною, саме з фізичним впливом, тому що він себе погано почуває і може от просто із того, що я бачу, не витримати система, яка відповідає за рух води в організмі. Так що це чи є різного роду отьоки, да, оце все, що відбувається. І дійсно там згодом ми, напевно, почуємо, що в його були такі критичні дні. І якщо це буде в слідучому році, то в слідучому році то це буде історія вже вбивства.
Яка доля двійників Путіна? Чи будуть їх фізично ліквідовувати також?
А там дуже проста доля, тому що їх якимось чином спалюють. І, як ви розумієте, то це фізично до рівня того, що там після них нічого не залишається, взагалі нічого.
Яка доля спіткає доньок Путіна Марію Воронцову та Катерину Тихонову?
Дивіться, Марія взагалі, я не можу сказати, що там якась дуже погана доля. Чому? Тому що ми про неї будемо чути. Я, наскільки розумію, вона ще має відіграти якусь роль в суспільстві, і це дуже така заможна людина, яка має дуже велику кількість грошей, і при тому з нею буде все добре. Чому добре? Тому що якось із сім'єю їй теж дуже сильно повезе. Так що я б сказала, що там доволі така нормальна доля її спіткає. Якщо ми беремо другу доньку, то, в принципі, я не можу сказати, що в даний період і найближче майбутнє там є якісь загрози, хоча теж історія того, що вона багата, вона якимось чином є управителем дуже великої кількості грошей, і я, наскільки розумію, теж вона не кане десь в літу, що ми її не будемо знати і чути. Ні, це теж людина, яку знають, але от кінець там не дуже красивий. Наскільки я розумію, там має відбутися щось подібне з якимось захворюванням, що буде швидко розвиватись, і вона буде доволі тяжко потім хворіти. Сказати, що там буде щось таке критичне, що їх вб'ють чи щось подібне, що було з царською сім'єю, я цього не бачу.
Чи мають вони вплив на батька?
Ні, взагалі не мають. Від слова геть. Нам ще й показують, да, що він одинак, йому взагалі дуже мало авторитетів, а вони якби фоново біля нього.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!